Лідер кримськотатарського народу, депутат Верховної Ради України Мустафа Джемілєв на своїй сторінці у Фейсбук поділився новиною, що учора за участі президента України, українських військових мусульман, лідерів Меджлісу кримськотатарського народу та представників мусульманської громади і духовенства провели іфтар – вечерю в священний для мусульман місяць Рамадан. Захід відбувся на території Духовного управління мусульман Криму і став продовженням традиції проведення іфтару, започаткованої на державному рівні президентом України у 2023 році. Глава держави висловив подяку всім присутнім, тим, хто воює, працює на Україну, допомагає нашій державі та не коряться злу.
Хочу відзначити воїнів, мусульман, усіх, хто в складі сил оборони та безпеки України захищає нашу державу, захищає нашу свободу. Дякую кожному нашому воїну за хоробрість, всім, хто наближає звільнення нашої землі, всієї нашої землі, нашого Криму.
Президент нагородив медалями Богдана Хмельницького третього ступеня розвідників, артилеристів, кулеметників, штурмовиків, які виявили хоробрість і самовідданість у захисті суверенітету і територіальної цілісності України. Мустафа Джемілєв подякував президенту України, усім присутнім, а також усім воїнам, які сьогодні із зброєю в руках захищають нашу країну.
Щиро від всього серця дякую нашим воїнам, які зараз зброєю в руках захищають нашу батьківщину, воюють і жертвують своїми життями за нашу свободу, незалежність і територіальну цілісність.
Лідер кримськотатарського народу висловив переконання, що покарання за все заподіяне зло обов'язково спіткає винних у цій війні. Мустафа Джемілєв також подякував усім країнам світу, які сьогодні допомагають захищати український народ.